Всім привіт! Сьогодні будемо готувати печиво на сироватці. Дуже швидке і смачне. На цей раз воно в мене буде з маком. Хоча кожен раз можна додати різну начинку. Беремо стакан сироватки, стакан цукру, розмішали все, добавили стакан олії, знову розмішали, чайну ложку соди і частинами додаємо 5 стаканів борошна. Далі розмішуємо руками, замішуємо тісто, додаємо 20 г маку. Замість маку можна додати і горішки, і кокосова стружка, і все, що заманеться. Все, що у вас вдома є. У мене був мак. Можна взагалі нічого не додати. Розкатуємо десь 5 мм товщиною, не сильно тоненьке і не сильно товсте тісто. І вирізаємо любі формочки. Викладаємо на деко, воно в мене 30 на 40 см. Це моя помічниця маленька Владислава. Вирішила мамі трішечки допомогти, щоб прискорити процес. <laughs> Ставимо в духовку на 12 хвилин, печемо при 200 градусах. Ось таке печиво в нас виходить. Смачного!